Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо старовинні українські котлети з квашеною капустою. Це не просто їжа, це частинка історії, яка переносить нас у часи, коли в кожній хаті, у печі томилася вечеря, а господині готували страви з простих, але дуже смачних складників. Ці котлети або капустяники вирізняються унікальним поєднанням м'ясного фаршу з квашеною капустою, що робить їх особливо соковитими з легкою кислинкою. Добротний шматок лопатки нарізаємо на смужки, щоб м'ясо подрібнити у м'ясорубці. Лопатка жирненька, має смужки сала. Так і потрібно, адже квашена капуста любить жир, тоді котлети вийдуть соковитими та ніжними. Разом із м'ясом будемо перемелювати одну велику цибулину. Заздалегідь її нарізаємо, щоб чергувати перемелювання м'яса з цибулею. Майте на увазі, якщо м'ясо буде занадто пісним, котлети можуть вийти сухими, тому важливо, щоб у фарші залишилося достатньо жиру. Жир допоможе врівноважити кислинку капусти і зробить фарш більш однорідним та м'яким. Далі квашена капуста. Перед тим, як її додавати до фаршу, витискаємо з неї сік. Звичайно, пробуємо на смак, адже капуста може бути і дуже переквашеною. Тоді спочатку промиваємо у холодній воді, а вже тоді витискаємо. Так як капуста має досить довгі смужки, таки не дуже подружиться з фаршем, все буде випадати, тому дрібненько нарізаємо. Але точно не потрібно перемелювати їх у м'ясорубці чи у блендері, так капуста втратить текстуру, смак, вийде якась каша. А коли так дрібненько нарізана, буде відчуватися її хрумкість та легка кислинка. М'ясо підготували, капусту нарізали, приправляємо фарш. Беремо два яйця, збиваємо виделкою, так буде легше і рівномірніше змішати їх із фаршем. Яйця у фарші виступають як сполучний елемент, що допомагає тримати форму котлет під час смаження. І приправляємо до смаку чорним меленим перцем та додаємо дрібку солі. Саме щодо солі орієнтуйтеся по своїй квашеній капусті, адже вона теж достатньо солона. Краще спочатку перемішати, а тоді по необхідності додати. І до цього фаршу додаємо ще дві столові ложки сухарів. Все гарненько перемішуємо. Сухарі підходять як звичайні панірувальні, а так і можна на дрібній терці натерти шматок батона чи багета. Сухарі будуть вбирати зайву вологу, зроблять фарш більш щільним і водночас будуть надавати котлетам ніжну текстуру. Вони також допоможуть сформувати котлетки, щоб вони краще тримали форму.
Добре вимішавши фарш, накриваємо, щоб не обвітрювався, і відправляємо його у холодильник на тридцять хвилин настоятися. Фарш добре охолодився, став щільним, сухарі рівномірно розподілилися, не дозволяючи йому бути надто рідким чи розсипчастим. Завдяки цьому котлети вийдуть більш пишними. Формуємо котлети. Відразу скажу, не маленькі, вага однієї сто п'ятдесят грамів. Чому такі великі? Бо така котлета буде добре зберігати всередині соковитість і свій насичений смак, буде ситна. А також не забуваємо, що тут квашена капуста. Саме такі величенькі будуть добре тримати форму і не розпадатися. Хто не чув і не смакував цих котлет із квашеною капустою, перше, що спаде на думку, що це якесь незвичне поєднання, але ж ви не знаєте, яке воно смачне. Ці котлети мають унікальну текстуру і запах у них надзвичайний. Сковорідку розігріваємо на середньому вогні з достатньою кількістю олії. Викладаємо котлети. Квашена капуста – це продукт, який зберігається всю зиму аж до середини весни. І це в давні часи давало змогу господиням готувати страви з особливим смаком з тих продуктів, які були завжди під рукою. Але ж такі котлети є не лише смачними, а й корисними, адже квашена капуста багата на вітаміни. Підсмажуємо котлетки і одночасно формуємо інші. Майте на увазі, смажимо ці котлети на середньому вогні. Коли вогонь великий, капуста буде швидко втрачати вологу і горіти, втратиться її вигляд і смак. Тому потрібно слідкувати. Котлети мають отримати гарну золотисту скоринку. А доготуємо їх у духовці. Вийдуть вони зовні хрусткі, а всередині соковиті, ніжні, з легкою кислинкою від капусти. Обсмажуємо з кожного боку по п'ять-сім хвилин. Котлетки гарно піднялися, пишні і запах видають чудовий. Напишіть в коментарях, чи мали ви справу з такими котлетами, чи смакували. Якщо так, тоді розкажіть свої місцеві рецепти та опишіть їхні смаки. Адже різні регіони мали і мають свої особливі рецепти, а у наш час ділитися таким – це корисно. Майже готові котлети перекладаємо у посуд, в якому їх відправимо у духовку запікатися. Адже п'ять-сім хвилин на середньому вогні для такої здоровенної котлети замало. У духовці вони рівномірніше пропечуться і стануть більш соковитими та ніжними, і самі себе перестрахуємо, щоб всередині котлети приготувалися. Але саме завдяки такому великому розміру вони виходять дуже смачними.
Викладаємо та смажимо іншу порцію, щоб все відправити у духовку разом. Котлети з квашеною капустою – справжня українська страва. І це не просто їжа, це наша традиція, наша спадщина. Вони нагадують про дитинство, домашнє тепло, сімейні вечері, зібрані разом за великим столом. І поєднання м'яса та капусти – це унікальний смак, соковитість і ніжність, приготування з простих продуктів. Так, у кожній хаті їх готували по-особливому, але завжди з любов'ю і турботою. Перед тим, як відправити зарум'янені котлети у духовку, до них у посудину додаємо один лавровий листок, три зубчики чеснику, декілька горошин духмяного та чорного перцю. І вливаємо трішки води, приблизно до ста мілілітрів. А якщо є бульйон м'ясний чи овочевий, додайте його. Накриваємо кришкою, відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин протушитися. Котлети із квашеною капустою готові. Чому вони такі смачні? Бо в них поєднання простих, але правильних продуктів, які доповнюють один одного. Це ніжне із жирком м'ясо, пікантна цибуля, квашена капуста, що додає хрумкості та приємної кислинки, духмяні спеції, які розкривають запах. Котлети такі пишні, рум'янобокі, їхній цікавий та особливий смак немає з чим порівнювати. Ніжні всередині із золотистою скоринкою, соковиті і насичені домашнім теплом і затишком. До таких котлет чудово підійде домашній хліб. В такому поєднанні вони легко смакуються завдяки капусті, яка надає соковитість. Також подаємо з картопляним пюре, з різними крупами та макаронами і з тушкованими овочами теж. Котлети просто надзвичайно соковиті, ніжні та м'які і дуже смачні. Обов'язково їх спробуйте приготувати. Юшкою, яка є на дні посуду, поливаємо гарніри. Це як готова підлива, насичена смаком м'яса та квашеної капусти. Вона додає страві особливої насиченості та аромату. Або ж коли смакуєте навіть просто зі свіжим хлібом, можна його вмочувати в цю духмяну підливу. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!